Нас називають стара Баба Яга, Костяна багато цікавих моментів. У казках Баба-Яга приходить вночі з цими дронами так само. За кілька хвилин росіяни почують та відчують то собі, бойова робота цього розрахунку почалась. Летимо на укриття пі**ів, щоб бомбити. Зараз це залежить від кількості батарей. На даний момент у нас є на 10 вилітів. Та сім запланованих цілей це укриття та бліндажі. Також е злітні смуги БПЛАшників та впівішників е ворожої армії. Бармен та чудо підготовлюють фугасні авіаційні бомби. Формат міні, бо замість літака на голови росіян їх донесе от такий дрон. Ми на полігоні взривали два фаби. І були десь приблизно в 20 метрах від них. Які це відчуття? E, прикольно. E, дуже навіть прикольно. Усмішку на обличчі хіміка викликає розуміння, що зараз відчуватимуть військові РФ. Взлітаємо. Розповідав, що був у піхоті і ненавидів звук-звук дрону. Як зараз працювати на дронах? Дуже класно. Якщо я в піхоті ловив ступор, то тут навпаки ступор вже ловлять вони, коли ми залишаємо. Я взагалі ну, не візучий, просто п'яв. Перший виход 300, третій виход 300. Ну, із трьох виходів два. Трьохсотим і вообще як я вижив. Перше, це прилетіло РПГ і осколок на виліту ногу, і в кисть попав. Ну і друге, в принципі, воху вже з малюка. З найдавнішого роду військ піхоти бійці перейшли у найсучасніший безпілотні. У кожного є свій ресурс, і на жаль, люди виснажуються з цією війною. І... Ми маємо знаходити себе в інших справах, де ми можемо розвиватися та вносити свій вклад. Свій внесок це зокрема і помста для росіян. Якщо я особисто не натиснув на кнопку зброси бомби, то я не відчуваю якоїсь своєї причетності. Я відчуваю кафік, що ну, бомба влучила в ціль. Був ну, постріл по першій точці. От тільки що. Ну, то вже артилерія трапатує там в помер. Постріл по другій точці. З найулюбленіших влучань розібраний бліндаж окупантів, де було близько 15 росіян та знищена техніка. Найкраще, коли по рації передають підтвердження їх ефективної роботи, каже хімік. Як буденність. Ну, наприклад, якщо я буду знати, що там хтось помер, то. Настрій стане краще. Ну, що то розліті. Ніч та акумулятори для дрону закінчуються майже одночасно. З бойовими завданнями на сьогодні завершено. Могло бути краще, але реп все ж таки вносить свої корективи в нашу роботу. Каже, з майбутніх цілей, які хоче зловити ворожий сонсипьок. Відео має бути запальним, як і настрій після влучання. З Донеччини Софія Чолос, Максим Аслінніков, Сергій Томко, телеканал Рада для підсумків. Єдині головне.